З вами ABRAMS. Сьогодні я вам детальніше розкажу про бойові штани, над якими ми вже тривалий час працюємо, про зміни, які ми вносимо в конструктив, накопичуючи відгуки наших клієнтів. Ми розширили вхід в основну кишеню, здійснивши такий напуск, відповідно, навіть в рукавицях тепер туди досить зручно потрапляти. Оця прихована кишенька, вона залишилась. Далі, рухаючись вниз по конструктиву, ми трошки змістили в сторону до бокового шва зону коліна, наколінника, для того, щоб ще точніше колінна чашечка потрапляла в зону наколінника. Ззаду ми полегшили конструкцію, змінивши зону утяжки наколінника на більш таку легку і просту конструктивну. Довго ми там рухали ось ці елементи вправо-вліво, вверх-вниз, для того, щоб знайти оптимальне їм розташування, але здається, на мою думку, що ціль повністю досягнута і функціонал по можливостях саме правильного розташування наколінника, він зберігся. Також додали гачок, часто клієнти нам про це казали, що було б добре його бачити на цих штанах, і гачок для фіксації за шнурки черевиків він залишився. Точніше, не залишився, а додався. А залишилась у нас ось ця корисна вентиляційна рамка. Знизу, коли ми утягнули об'єм до потрібного рівня, можна залишити її відкритою. Відповідно, повітря потрапляє і додатково вентилює ваші ноги, особливо при використанні черевиків з низькою висотою. Також залишилась ось ця утяжка в зоні гомілки. Тут у нас є гудзик, застебнули один раз, застебнули другий раз, щоб заховати цей хлястик, і у вас оцей надлишковий об'єм буде прихований. Також нагадаю, що у нас в цих штанах використовуються зони вентиляції. Основна — це в паху, ось така рамка вентиляційна, літом дуже актуальна. А також на сідницях корисно залишати відкритими кишені, тому що всередині у нас сітка, додатково вентилюється сідниця. І в фронтальних кишенях основних на дні сітка для примусової, знову ж таки, вентиляції. Штани дуже складні конструктивно, більше 90 закрепок використовується. Це ось такі посилення в зонах максимальних навантажень. Шви здійснює спеціальний двоголковий апарат, швейна машинка така спеціальна, що знову ж таки досить конструктивно непросто. Ми маємо зони з еластичної тканини, така як використовується в Патагонії, Outdoor Research і Crye Precision в штанах All Weather. Це еластична вставка тут, на ластовиці.
В зоні наколінників, ось це у нас тут еластична тканина, а також ззаду на поясниці. Всі ці рішення дозволяють досягнути максимального комфорту при правильному виборі розміру. Тут у нас гудзик з велкро всередині. Кишені основні мають боковий вхід, корисно при їзді в автомобілі або сидінні. Також регулювання висоти наколінника відбувається через цю кишеню ось такою утяжкою. Зони, посилені кордурою, це місце для розташування ножа. Воно з'єднане з основною кишенею, відповідно, навіть великорозмірні ножі можуть туди потрапляти без проблем. Також зона максимального зношування штанів, внутрішня частина посилена кордурою, це теж важливий конструктивний момент. Ми постійно працюємо над вдосконаленням наших виробів, використовуємо виключно американські оригінальні тканини. Зокрема, тут використовується Milliken нейлон, який йде в тому числі на куртки Level 4 в системі Extended Cold Weather Clothing System в екіпіровці американських солдат. Особливість цієї тканини – це дуже висока паропроникність. Відповідно, ці штани дуже комфортні в літню погоду, в жарку. Вони дихають набагато краще, ніж класичні склади тканин. Ми сподіваємось, що наші вироби радують вас якістю та функціоналом. Заходьте в ABRAMS, ми завжди вам раді і сподіваємось побачити вас в нашому магазині.